Сонце в чепчик пригріває, а Artmoto вам новинку підганяє. Zonsen – відомий виробник двигунів з Китаю. І відомий він, проміж іншим, на весь світ. Популярність свою ці двигуни здобули завдяки надійності та невибагливості. Тож тепер у вас є цілий мотоцикл, а саме Zonsen Batllo 5. Сучасний та агресивний дизайн допомагає виділитися із загальної сірої маси, тож непоміченим залишитись буде важко. Силовий агрегат у нас 165 FML, 200 кубиків, повітряне охолодження, карбюратор, 18 кінських сил та 5 ступеней у коробці передач. Ходова частина така ж стильна, як і зовнішній вигляд. Позаду моноамортизатор з регулюванням, попереду посилена вилка перевернутого типу, дискові гальма в круг, бездоганні легкосплавні диски та максимальне навантаження до 160 кг. Цифрова приборна панель гарно читається вдень та не сліпить вночі. Органи керування прості та зрозумілі. Заблукати дуже важко. Паливний бак на 13 літрів. Середній розхід 2,8 на сотню. Тож запас ходу тут більше ніж 450 км. Сидіння в нас м'яке, широке та дуже зручне для людей будь-якої комплекції. Висота по сидінню всього лише 780 мм, а дуже вдала форма баку дозволяє розміститися на цьому мотоциклу людям будь-якого росту з максимальним комфортом. Тож ця та інші моделі мотоциклів Zonsen чекають саме на тебе в усіх салонах Artmoto по всій Україні.